Колесо, а не спустило.
Що, доїздились, блядь? Пизда. Ідіть заяву пишіть. Там дівчата заяву будуть писати. Вони диктують, ви пишете.
Чи ви хочете продиктувати?
Так вони ж знають.
Ну, хай йдуть сюди, що? Сіно до корови не ходить.
То ви служите чи хто служить?
Не поняв.
От ви служите, ідіть служіть, пишіть заяву. Вони підпишуть.
А що вам таке? Що вам не нравиться?
Все нравиться.
Що ви диктуєте?
Погода нормальна, тепло.
Вам додому не пора? Скільки времени? До чого?
Кому додому?
Домой не пора?
Кому вам?
Не поняв, вам не пора.
А що нам?
Ви не випивши случайно?
Це як це?
Мовчки.
Випивши це як?
Ваші документи, пожалуйста. Ваші документи, пожалуйста.
Чому?
Да. Олег, там людина хоче в ревізію. У нас колесо пробили. Документи ваші, пожалуйста.
В зв'язку. Ну, що ти?
А ну телефон сюда.
Телефон сюди. Що, для чого ви